Доброго ранку, тринадцяте вересня, і вже зберіг, збираю на зберігання такий сорт азійських груш, як Тембо Лі. У мене кілька щеп. Я не нормував цей рік, ну, практично не було чого нормувати, але от Тембо Лі витримав заморозки і дав непоганий урожай. От, напевно, з азіатів саме краще показав саме Тембо Лі. От плоди десь середні от такого розміру. Ну, зазвичай вони набагато крупніші. Але цей рік мене, в принципі, плоди по яблуках не дуже великі. Ну, взяти листопадову, вона ж ксена. Ну, хіба це плоди. Причина тут а, в тому, що червень був холодний, липень теж не дуже жаркий, а потім серпень і вересень ось почався тут ночі, ночі холодні, і якщо ночі холодні, то звичайно ж ніякого росту не буде. І ось, ну, мінус цього сорту, що він дуже починає рано осипатися. Тобто ще напівзелений, ось торкається, він вже осипається. Сорт смачний, буду, мабуть, повністю обривати і ложити на дозарювання. Ну, це впав плід, бачимо плодожеркою. Хоча цей сорт не дуже плодожеркою і пошкоджується. Це, ну, рідкий випадок. Зазвичай тут у мене от є та ж ксена, яка дуже пошкоджується шершнями. Навіть приходиться от плоди, отакі пакетики, мішечки замотувати, щоб хоча б якийсь урожай зберегти. Зараз підійдемо до другої щепи. Ну, тут ситуація, скажімо, там ще третя є. Ще пацана Миколі Крюгера я щеплював. Тут вона взагалі осипається. Тільки деякі плоди лишилися, але їх теж треба обривати, бо я буду тільки через тиждень, і вони повністю осипляться. Навіть такі зелені вони не тримаються. Не тримаються. От серед азіатів, напевно, саме більше до осипання саме Тембо Лі. Ну, це такий ранньоосінній сорт. Напевно, через те він осипається. Бачимо, Уже тут слимаки в мене полюють. Тільки щось десь впаде, все. Оце плід хороший. Напевно, я додому заберу і вже вдома продегустуємо, яка вона зараз на смак. Ну так, десь двісті п'ятдесят грам буде. Ну, цей рік міряти нема чого, бо були в мене там за триста. До речі, ось, ось так вони в'яжуться. Якщо не нормувати, ось бачимо, отак вони в кубки тримаються. І все рівно навіть так плоди ось такого розміру, інколи до трьохсот грам. Ну, пронормувати то триста-чотириста для цього, саме для цього сорту, це не проблема. Ось, ну, вже будемо по смаку перевіряти дещо пізніше. Ну так, днів п'ять в мене полежали, там кілька згнило. Я думаю, не буду вже далі тягнути, зараз просто спробуємо сорт Тембо Лі, який цей рік він на смак. Так, ну м'якоть цього сорту білосніжна, соковита. Так, пробуємо смак. Смак солодкий, кислинка така в шкірочці ледь-ледь замітна, соку багато. В принципі, смак десертний. Е, такого немає нічого особливого, просто солодка груша, соковита. Ніяких там насиченого смаку, аромату, нічого немає. Просто щоб поїсти смач... ну, солодку грушу. От і все. Тобто без всяких ізисків, ізюминок. Ну, така простенька. Може, з азіатів саме така простенька. Ну, підкупає тим, що урожайна, плоди великі. Якщо нормувати, там реально за триста грам. Ось, і щорік, щороку вона плодоносить. Навіть отакі важкі роки, дуже важкі, як цей рік, бачимо, врожаю багато. Тобто ви завжди будете з урожаєм. У вересні місяці у вас буде така доволі непогана груша. Ну, я ж кажу, що серед азіатів все-таки це далеко не мій фаворит. От.
Ну, скажімо так, нічого такого тут приторного немає, і терпчинки теж немає в лежкості. Вона просто, просто швидко перестигає, і треба десь, ну, дві неділі е, після того, як зібрати урожай, треба її спожити, бо вона довго не буде лежати. Так що сорт азійських груш Тембо Лі. До речі, ось хотів ще показати, у мене тут один плід практично перестигає. Не можу визначити вже п'ятий рік. Це купляв на карликовій підщепі груша невеличка, там маленька, дві груші в мене. Я одну гілочку залишив, там, ну, три-чотири е, плоди вже років чотири, може, плодоносить. І цей рік ось така плодяка. І оце якраз десь на середину вересня. Смак, дуже приємний смак. Такий лимонний смак, кисло-солодкий, лимонний такий цитрусовий смак. Ну, ну, зараз попробуємо. Ну, бачимо, вона вже перележує. Ну, дійсно, от на карлику такі плодяки, ну, от перший рік отакі здорові. Вже перележала. Щас смак попробуємо. Ммм. Оце да. Смак дуже хороший. Я б сказав би, що, ну, такий насичений. Отут дійсно є такий післявкус, ну, не порівняти. От все-таки азіати, які б не були б е, смачні, солодкі, все-таки, ну, не йдуть в порівняння із європейськими сортами. Це, розумію, зовсім друга лінійка, там, от, азіати, але все-таки, ну, в європейців смак дійсно, ну, просто неперевершений. От шкода, що я не знаю сорт. І так щось середнє між Берадірондо і Дельбар'ю. Але по от, терміном дозрівання і, ну, навіть до Берадірондо не долежує. Та ще така в технічній стиглості. Але смак тут, ну, просто шикарнючий. Не знаю, чи там буде в мене живці, просто, ну, кого дуже зацікавлять, то може взимку бонусом покласти. Бо я ж кажу, сорт так і не можу визначити. Є в мене п'ять-шість сортів груші яблук, які до сих пір не можу визначитися. А теж не, не вивожу їх із-за їхньої, їхніх смакових властивостей. Ну ось так. Ось такий огляд. Тембо Лі теж, би я сказав би, ну, хто колекціонує, то може теж завести. Хоча по смаку, ну, такий. Такий без всяких вишуканих ноток.